WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, це одне з найкращих стандартних класичних тренувань для прокачки м'язів рук, грудей, торсу, верху тіла, кору, як вам зручніше називати, але просто щоб простою пацанською мовою, це верх тіла, все, що вище поясу, трицепси, біцепси, дельти, всі м'язи рук і грудей, тому що на грудях є і внутрішня частина, зовнішня, нижня, верхня грудних м'язів, є трапеції, є багато м'язів, і якщо їх всіх називати, то це буде, напевно, довго, нудно і скучно. Але щоб ви не нудились, то простим, просто простяцьким, пацанським підкачаєте груди, підкачаєте руки, прес, спину не так сильно, тому що це віджимання, але навіть і спина, і інші м'язи, які є на тілі, також прокачуються. Тому, щоб не лити вам водички, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Минулі серії серіалу проекту «Як накачатися» теж лайкайте, дивіться, слухайте, тому що це важливо для розвитку проекту і для вашого фізичного також. Про розвитку, тому що професійного розвитку. Тому починаємо тренування. Тренування потрібно робити трьома етапами. Тобто один величезний підхід, який не можна розділяти, тут не вийде ніяк схалтурити, відпочити в цьому підході. Треба робити все, у кожного буде по-різному, але приблизно так само. Кожен раз, кожне віджимання плюс 1 секунду. Починаєте, наприклад, опускатися вниз 1 секунду повільно, піднімаєтесь уже 2 секунди. Можете починати з 2, з 3 секунд, але краще починайте з 1 секунди, тому що так буде простіше і для розуміння, для зручності і всього іншого. Потім уже вниз опускаєтесь 3 секунди, піднімаєтесь 4 секунди. І кожен раз плюс 1 секунду додаєте, рахуєте таким чином. Не одне віджимання плюс 1 секунда, а вниз, якщо опускаєтесь, це плюс 1 секунда. Починаючи з 1 секунди, то вниз 1 секунда, вверх 2 секунди, вниз знов 3 секунди, потім 4 секунди, і так плюс 1 секунда, плюс 1 секунда, плюс 1 секунда, доходите до свого максимуму. Коли неважливо на якій секунді, віджиманні там 5 секунд, 10 чи навіть 50 секунд, просто так для мотивації кажу вам, тому що до 50 секунд, щоб дійти, то це треба бути просто на нереальному рівні. Це дуже-дуже треба мощними бути атлетами, щоб це могти зробити.
Але просто, навіть якщо неважливо до якої секунди дійдете, то дойдете до тої секунди вашої, до якої дойдете. І коли вже не зможете вижимати себе чи вверх, чи опускатися вниз, просто упадете, от до цього відчуття треба дійти. Тут неможливо схалтурити ніяк, головне, щоб ви тримали ноги рівні, не згинали їх в колінах, не прогинали поясницю, не вигинали таз, не опускали дуже сильно голову, не дьоргали нею і при цьому якісно, чітко, низько розраховували кожну цю плюс одну секунду, опускалися, роблячи хоча б 90-градусне віджимання, а в ідеалі взагалі опускайтесь нижче, ніж 90 градусів, торкаючись грудьми землі або дуже близько до землі. Тому що це глибоке, повільне віджимання, це не швидкі віджимання, які робляться чисто для розвитку витривалості чи якогось іншого напрямку, чи не напрямку, а цілі. І після цього, не відпочиваючи абсолютно ні секунди, просто одразу стаєте назад в ту саму позицію віджимання і робите вже не повільні, а швидкі, нормальні, звичайні, класичні, якою можете швидкістю віджимання ту кількість, яку зможете зробити. У кожного, кожної, в кожних, хто буде це робити, буде різна кількість. І неважливо, скільки ви зробите, як в першому міні-підході, так в другому, так і в третьому. Тому що тут суть в тому, щоб робити на максимум. Скільки хто зробить, стільки зробите. Тому це тренування відрізняється від тих тренувань, де потрібно конкретну якусь кількість зробити, налаштовувати свій розум і таким чином себе якось обнадіювати, зробите, не зробите тренування. Тут всі зроблять тренування. Неважливо, чи ви зробите мало, чи багато, скільки для себе робите ж зробите, то стільки зробите. Після другого міні-підходу одразу цей сет, щоб закінчити до кінця, робіть такі ж самі віджимання, як і в другому міні-підході, тільки уже з колін, тобто на тій самій ширині, на тому самому положенні рук, не вище, не нижче, намагайтеся сильно не змінювати положення рук, якщо там щось чуть-чуть у вас нерівно руки будуть, чи там будуть вище, нижче, то це особливо не змінить обстановки ніяк, але по суті суть в тому, щоб робити ці три підходи приблизно одинакові, просто змінювалися віджимання і їх виконання, стиль. Все, в принципі, от таке тренування треба зробити. І якщо захочете другий раз робити через якийсь час, тиждень, два, місяць, чи коли ви забажаєте, то просто можете собі порахувати, до скількох ви дійшли в першому міні-підході, скільки зробили віджимань в другому міні-підході і в третьому. І потім, якщо зможете зробити більше, то це для вас буде прогрес. Але якщо у вас буде змінюватись вага тіла, стаж тренувань має значення, досвід, маю на увазі, що, можливо, будете тренуватися, якісь інші тренування робити, які будуть ці конкретні віджимання затуплювати, хоча це дивно, можливо, звучить, тому що В принципі, по ідеї, постійно має бути прогрес. Коротше кажучи, от таке тренування. Тренуйтесь, розвивайтесь, ставайте сильніші, качайтесь і долучайтеся до збору. На банку Монобанка збирається збір для програм тренувань своєю вагою тіла з сайту www.workoutadama.com. Це сайт, на якому програми тренувань своєю масою тіла на перекладині брусах і в домашніх умовах. І ці всі тренування вже загружені. Коли назбирається повністю весь збір, то відкрию доступ в інтернеті для всіх вас, зможете тренуватися по відеоінструкціям. Всім пока!